Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми у відео попробуємо нову фанту. Фанта зі смаком винограду. Виноградова фанта з виноградним смаком пише. Виноградним соком пише. Ну, не знаю, яка це буде фанта, смачна, не смачна. Оригінал фанту ми з вами ще вроді ніколи не пробували на відео. Ну, пишіть, чи хочете оригінал фанта з апельсиновим, може зацінимо. Та, ну, вроді. Може й пили, може й не пили, не знаю, треба дивитися в YouTube студію. А зараз у нас буде фанта зі смаком винограду. Тому поїхали дружньо до заставки цього відео, прореагуємо цю фанту. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Так. Так, видно, о, на кінець видно. Напій безалкогольний, сильно газований фанта з виноградовим соком з підсолоджувачем. Фанта з виноградовим соком, соком, соком. Давайте відкривати і хочеш пити. Тут є стакан, та. Стаканом. На стакан <laughs> будемо лити в стакан. Коротше, дружні, я хотів все-таки, напевно, я сьогодні опублікую влог з Івано-Франківська, напевно, скоріше за все. Та. Думаю, що все-таки треба опублікувати. Та. Ось фанта. Тому що пахне непогано. Тихо. Воно пахне компотом виноградовим. Ану. Угу. Я думаю, що все-таки опублікую я сьогодні той влог. Думаю, ми ще в грудні будемо. В грудні буде ще влог, напевно. Та. Або не знаю, ну подивимось. Думаю, що вийде опублікувати сьогодні, так що сьогодні вас чекає влог Івано-Франківська. Напевно, сьогодні, та. А ми наливаємо. А вже 10 грудня там про Орео я опублікую. Та, бо то і влог Франківськом, і Орео опублікувати 10 грудня, ще плюс на 10 грудня я ще буду два ролика знімати, що це 4 ролика забагато. А сьогодні хоча б 3. Та й може 10 грудня також 3. Тому сьогодні влог в Івано-Франківська, 10 грудня Орео, то, що ми ще знімали 5 жовтня. Та. Бо я там, коротше, один відос я казав, мав казати вчора, що я зняв, но не опублікував у жовтні. Забув про той ролик, а він в мене в галереї стоїть. Тому треба 10 цього грудня його загрузити. Та. Добре, зараз у нас фанта, поїхали. Якесь таке просте. Хімія видає капець. Ну. Думаю, якась новинка, новинка. Я фанту взагалі-то не люблю. Ліпше вже школа.
Якась дешевизна, дуже-дуже хімікована. Та. Я думаю, буде як компот. А це компот, пам'ятаю, мама робила компот з винограду, то було набагато смачніше. Це якась така хімія, капець. Чути якимось цими газами сильно газовано. Дуже хіміковане. Ну що, від сили 8 балів. Більше не заставите поставити. <laughs> Дуже хіміковане. Просто новинка, я такий бамц, треба взяти. Та я взяв. Все, я, напевно, випивати не буду. Скільки зможу, скільки п'ю. А може, все і вип'ю. Газів багато. Обов'язково треба ригнути. Так. <laughs> З цього би вино, може би, теж вийшло. Але воно не забродить, бо того, що натуральний виноград, виноградовий компот чи сік, то він би забродив. А це так оброблено хімією, що воно би, ага, забродило би. Воно би не забродило, воно би було би в тому самому стані, так. Ве. Тут навіть і не 8 нема. Я би тут взагалі десь. Ну скільки? Я взагалі самій фанті. Сама фанта мені теж не подобається. Ну, десь 6 балів. Сама фанта, та. А ці я би поставив, ну не знаю. Ну, противне, та. Навіть 7, десь райончик 7-6 балів, та. Тут навіть, тобто тут навіть 8 не можеш поставити. Воно притерне, дуже таке, та. Давайте точну оцінку ставити, воно притерне.
Поки що 7 балів ставимо. Хай буде 7. Компот виноградовий смачніший. Якби я пив компот виноградовий, він би десь 9 балів би отримав. А це таке приторне і противне, що капець. Так, завтра у нас 21 число. Завтра я би хотів, знаєте, що випити з вами? Тоже випити. Cool Ice. У нас ще лишився останній смак, мультивітамін, здається. Та, бо ми тоді мохіто пили, я би мультивітамін завтра з вами випив. А 24-го, бо то ще на 24 щось. Щось би ми вибрали, щоб зняти. То ми вже по 21-24 по два ролика не знімаємо. Тому ось такі справи. Треба знімати. Та що треба знімати? Ми просто вже не знімаю, бо він там мені лайки був списав під одним відосом. Тому я вже перестав знімати ці дні. Та, але вже кругло числа по два відоси знімаємо, та. Не дуже це файне. І смачне не дуже. Таке собі. Я наливаю. Чи що? Давайте. Ще нема коментарів під сьогоднішнім новим відео. Сподіваюся, вони будуть, ті коментарі. Та, скоро, в скорому часі. Може завтра, може післязавтра, але вони що мають бути. Бо, надіюся, вся надія на вас, дружні. Коментуйте, ставте лайки. Тепер уже YouTube останнім часом лайки не списує під новими відео. Так що вперед з піснею коментувати мені відоси, та. А ми п'ємо за вас. Ага, нас на каналі 58 уже тисяч підписників. Дуже дякую. До речі, сьогодні ми в обід, я стрім запустив, на кінець на стрімі я набрав 1000 переглядів. Значить, завтра я знову запускаю стрім.
Я кажу, якщо я 1000 переглядів, запускаю стрім. Нема 1000, я не запускаю. Та? І ми набрали 58 тисяч. І потім через деякий час дивлюся знову 59. Ні, скільки це? 57. 57,9, та. А потім знову через деякий час 58. Тобто YouTube, напевно, списав число, бо я не думаю, що так швидко би відписувались. То не відписка, то YouTube списав число, а потім наново підписалося і наново. Ну і, коротше, вже наново зарахувалося 58, він вже не списував. За другим разом не списував. Але що це таке? Нове число набираємо, він списує. Що це за бот тупий Ютуба? Не знаю. Але як є, так є. Так. Що там у нас? 38. Це би виливати. Ой, ще ти бризнув, паскуда. Я не думав, що фанта настільки противна. Ще пару стаканчиків треба випити. Треба було маленьку фанту брати. Тож продавалися маленькі, а я такий, ура, я взяв останній фанту винограду. То вони знову завезли фанту винограду. Потім вони завозять. Так само з монстром. Пам'ятаєте, пару днів назад я вам розказував, що я взяв Monster Ocean енергетик, а вони знову завезли. Тобто, то, що ти береш, то, що вони розкуповують, вони потім через деякий час знову завозять. Просто таке було, що я забув взяти той товар, вони його скуповували, а потім через деякий час його не було. Але потім через пару місяців він повертався. Тобто, як який товар. Деякий зразу вернули, а деякий через місяць, через два повертають. Тобто, як який, ну, коротше, як є на заводі, то є. Як нема, то виробляють довго. Щось типу того. Ой, потряснув. Я просто не можу це пити. Та й того. Воно не п'ється воно мені.
Сьогодні якісь несмачні у нас продукти. То печиво зранку таке собі, ото від маестро, то ця фанта якась. Ну що це таке? Добре, що я скупився новими продуктами, надіюся, вони здивують. Появилися всякі. Сьогодні зайшов в магазин продуктовий, якийсь кіткат, Діда Морози появилися, то все по 100 гривень. Ну, менший то кіткат, 70 гривень Дід Мороз. Ну такі ціни капець. А то хочеться на відео то все попробувати, то якась як новинка, але то такі ціни капець. Та, то якісь такі собі ціни. Може потім упадуть. Так. Що, давайте ще. Тут ще на два стакани. По чуть-чуть, по чуть-чуть і цю фанту тупу ми вип'ємо. Чи що, чи треба її випивати до кінця? Не знаю, скільки зможу, скільки вип'ю. Не буду себе до кінця мучити. Ну, але таке несмачне. Кому ця фанта може подобатись? Раніше, може, в дитинстві подобалось, але зараз якийсь такий смак. Ну, якщо мені і правда якась подобається фанта, напевно, апельсинова. Ліпше нехай фанта інші смаки не випускає. Бо інші такі собі. Бле. У роті шипить. Да.
Я вже не можу пити. Не можу. Противно. О. Ой. Добре. Думаю, більше пити не треба. Бо інакше буде <laughs> назад вертатися з рота. Добре. Просто вона противна настільки хімія. Добре. Може, це ми лишимо на YouTube Short. Якась противна фанта. Чи може пробуємо ризикнем ще пити, га? Як думаєте? Ой. Ну тут, в принципі, не так багато лишилося. Наскільки тут ще лишилося? На стакан півтора. Стакан і ще один чуть-чуть стакан. Може, по маленьких-маленьких ковтках ми це вип'ємо. Але чи варто воно випивати, я не знаю. Фух. Думаю, не варто. Так. Бо я вже напився. Коротше, добре. Варто завершувати. Як мені казали мої підписники, Денис, не мучай себе, але вони казали за їду. Ну, а яка різниця, їда чи напій, не треба себе мучити. Коротше, дружні, будемо завершувати. Та, бо мені, я чую, що вже мені... Я не потягну, мені вже не годен. Треба маленьку бутилку брати. Але я думаю, а вдруг воно капецьке смачне, а воно капецьке не смачне. Та. Тому такі справи. Так. Зараз. Хочу відригнути, та. Аби мені добре було. О. О. Так, все, на цьому все. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарної ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Чекайте, сьогодні влог вийде з Івано-Франківська. Всім пока-пока. Так. Ой. Так, це просто противна якась фанта. Таке 7 балів і то завищена оцінка. Все. Пока, дружні.